Позвони в дитячу лікарню. Дивись, веземо дитину малолітню, 7 місяців, задихається.
Ні з того, ні з сього почало ліву сторону сильно сіпати і тяжко дихати.
Люди звернулися, ми стояли, патрулювали.
Ми сиділи, гралися, поїли. І тоді пішли до кімнати, на кухні поїли і пішли до кімнати гратися. І десь буквально через 10-15 хвилин вона почала дуже сильно в'ялитися. І почали судороги її лапати. Ми до швидкої не дзвонили, бо не було часу. Ми взяли свою машину і їхали. Але дуже було сильно засніжено. І ми їхали і зустріли поліцію. І підійшли до хлопців і сказали, що така ситуація. І не дуже сильно трусило. Добре. І не трусило, і хлопці допомогли. Якби не хлопці, не знаємо, що би було. Ми лише зупинилися, бо то дуже було засніжено, і нам машину дуже сильно носили. І ми зупинилися біля поліції і зразу сказали, що дитина маленька і їй важко дихати. Поліція зразу включила, ну, світло, і ми зайшли в машину, і ми зразу поїхали. Вони не дуже швидко зреагували. І ми дуже швидко доїхали. Дякуємо поліції, ми живі і здорові.
Перебуваючи на маршруті патрулювання, до нас під'їхав автомобіль, і жінка з малолітньою дитиною 7 місяців попросила про допомогу, щоб довезти її малолітню дитину до Коломийської дитячої районної лікарні, так як не було змоги проїхати, бо була дуже засніжена дорога, і даний автомобіль, який вони перебували, не міг рухатися. Не чекаючи ні секунди, ми перегрузили дитину в наш автомобіль і з допомогою автомобіля нашого, так як було засніжено, ми включили проблискові маячки з сиреною і доставили <clears throat> дитину до Коломийської дитячої районної лікарні, так як йшли секунди, бо дитина була в дуже важкому стані. Ну і коли прибули до дитячої районної лікарні, то передали лікарям дитину, і там вже по місцю займалися лікарі з дитиною.